Рада вітати вас на каналі Галина Домашня Кухня. Якщо вам набридли звичайні буденні котлети, обов'язково приготуйте таку страву. Це смачно, просто, красиво. Можна використовувати будь-який фарш за вашим смаком. Я буду брати свинячий. До нього додаю яйця, всипаю сіль, перець та розмочений водою батон. Фарш потрібно добре вимішати і гарно відбити. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Тепер помідорки потрібно нарізати ось такими дольками. Плавлений сир шматочками, а твердий сир я натираю на крупній терці. Форму змащую олією і починаю формувати кульки. В кожну кульку я буду викладати шматочок плавленого сиру і гарно защіплювати. Поверх кожної м'ясної кульки я викладаю нарізані помідори і засипаю натертим твердим сиром. По бажанню можна зробити сіточку із майонезу, але сьогодні я її не робила. Відправляю в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин. Ось і все, можна подавати. Така гарна, цікава страва у мене сьогодні вийшла. Повірте, ваші гості будуть дуже здивовані. І з задоволенням будуть брати шматочок за шматочком. Бажаю вам смачного!